Після того, як солдати армії сирійського диктатора Башара Асада змушені були залишити місто Алеппо, не пройшло й кількох днів, як саме так швидко, без будь-яких бойових дій, диктаторська армія залишила інше стратегічне місто у Сирії – місто Хама. Це місто є символічним для багатьох сирійців, які пам'ятають боротьбу із режимом сім'ї Асадів. Мешканці Хами піднімали повстання ще тоді, коли Сірію керував батько нинішнього диктатора Хафез Асад. І, як вважають, під час знищення повстанців він міг вбити від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч мешканців Хами. Так що зараз лідер повстанців Аль-Джулані у своєму зверненні до мешканців Хами сказав про те, що вдається закрити рану сорокарічної давнини, маючи на увазі, що Хама нарешті позбулася правління династії Асадів.